Анатолій Валевський. Про що плаче дощ? У дитинстві будь-яка пора року приносила свої радості та відкриття. Хоча, слід зізнатися чесно, траплялися й маленькі прикрості, що здавалися тоді мало чи не трагедіями. Безумовно, літо завжди було найбажанішим, тому що теплі дні довші і можна грати на вулиці довше в одних лише майках та шортах, а ще купання, хованки, наздоганялки, футбол і багато чого іншого. Відразу все і не пригадаєш. Але раптом серед веселих ігрищів несподівано швидко темніло, хмари брали в полон сонечко і починався дощ. От вже лихо та біда. Доводилося бігти додому і, вмостившись біля віконця, з нетерпінням чекати, коли впадуть останні краплі. А дощ все лив і лив, навіваючи смуток і задумливість. Скільки у світі загадкового та незрозумілого, коли ти ще маленький і багато чого не знаєш. Ось, наприклад, дощ. Про що він плаче? Хто його так сильно образив і звідки в нього стільки сліз? Цікаво, де ж він їх ховає? Невже в хмарах? Але ж в такому разі вони дуже важкі, то чому тоді не падають на землю? І, до речі, як ці сльози потрапляють туди, нагору? Ах, як хотілося б знайти високі-превисокі сходи, щоб піднятися на хмару і подивитись самому, що там і як влаштовано. А ще покататися небом на пухнастій хмаринці, роздивляючись, що діється внизу, помахати приятелям рукою і пострибати по хмарі, немов на батуті, весело перекидаючись і пірнаючи в прохолодну пухову перину. Так, тепер вже всі ці відчуття пішли разом зі світлим дитинством, але й досі, дивлячись у вікно на краплі, що падають з небес, ми чомусь сумуємо і мимоволі ставимо собі те давнє запитання: про що плаче дощ?